Господа, господа Влада, Савельева, Ферцман, Корпусова, Титаренко, господа, которые заключили меморандум по бездомным животным в Овидиополе. Где вы, господа? Вот собака нестерилизованная, вот щенки. Господа, где вы? Где ваш меморандум? От чего до вас не докликаться? Почему у вас не отвечают телефоны на беду наших животных? Почему? Зачем вы заключали этот меморандум? Чтобы отмывать деньги, чтобы отмывать бюджет? Для чего вы его заключали?
Влада повинна всім займатися. І людьми, і дорогами, і водопроводом, і каналізацією, і собаками, і котами.
5 серпня 2025 року до редакції онлайн-медіа Альтернатива.орг зателефонувала депутат Овідіопольської селищної ради Наталія Анатоліївна Чегодар, яка повідомила, що у провулку Відрадний хтось викинув собаку з цуценятами, яка поводиться себе агресивно. Ну, в таких випадках мені звернутися більше не до кого, як тільки до зоозахисниці Олесі ЧУБАТЮК.
Тихо, тихо, тихо.
Они все заблошены, там блох миллиард просто.
Переулок Відрадний, от знову чергова сука, в ній тільки народила декілька буквально днів цим цуценятам.
Ну, уже недели две.
Да, ну, може, 2 тижні. І вона голодна. От я звернувся до нашого волонтера Олесі ЧУБАТЮК. Вона придбала тут м'ясо, зараз собаку їсть. І ми її нагодуємо, будемо, наверное, спостерігати. Але ж це в корні не міняє справу, адже місцева влада досі не реагує. Виходить, що ніяка програма комплексна не прийнята, ніякого фінансування не виділяється, ніхто на все байдужість місцевої влади породжує байдужість серед людей.
Скажи про меморандум. Они заключили меморандум.
Да. Да, говори, да.
Господа, господа Влада, Савельева, Ферцман, Корпусова, Титаренко, господа, которые заключили меморандум по бездомным животным в Овидиополе. Где вы, господа? Вот собака нестерилизованная, вот щенки. Господа, где вы? Где ваш меморандум? От чего до вас не докликаться? Почему у вас не отвечают телефоны на беду наших животных? Почему? Зачем вы заключали этот меморандум? Чтобы отмывать деньги, чтобы отмывать бюджет? Для чего вы его заключали? Вы заключали меморандум по защите животных? Пожалуйста, приходите, защищайте. Собаку надо простерилизовать, щенков надо пристроить. У вас на 411 батарее есть прекрасная адопция. Забирайте щенков, мы ждем вас.
Кожна проблема повинна вирішуватися в комплексі. На одній із сесій приймалося рішення про виділення коштів для стерилізації. Але одна стерилізація нічого не дає.
Потрібно, щоб було приміщення. Якщо такі тварини знаходяться кинуті, і вони вже дали потомство, потрібно їх розмістити в клітках, потрібно їх кормити, потрібно стерилізувати, потрібно лікувати. І потім уже повідомляти для того, щоб можна було передати в хороші руки, і люди б вже займалися цими тваринами. Але ж у нас прийняли по ініціативі адміністрації селищної ради всього-навсього про стерилізацію. Далі, і це ще не все. Ми ніколи не справимося із бездомними, безпритульними тваринами, якщо ми не проведемо реєстрацію цих тварин, чіпування їх, щоб коли тварина викинута на вулицю, кожен повинен знати, хто ж хазяїн цієї тварини. І легко тоді знаходиться хазяїн і вирішується питання притягнення його до відповідальності. Після чіпування тварин, надання цих паспортів на цих тварин. Якщо такі тварини безпритульні знайдені, їх потрібно потім прилаштовувати. Так діють уже давно багато міст. Можна було і в нас це питання вирішити, тому що така проблема не тільки стоїть перед Овідіопольською громадою, така ж проблема і в Дальницькій територіальній громаді, і в Авангардовській, і в Великодолинській, і в місті Чорноморськ. Що потрібно зробити адміністрації селищної ради? Та виступить просто ініціатором, собрати всіх керівників громад, вишукати місце або земельну ділянку для будівництва притулку для цих безпритульних тварин. А якщо ні, то у нас є десятки покинутих раніше складів різних, які сьогодні стоять пусткою. Скластися. Да, одній, наприклад, Овідіопольській селищній раді це тяжко виділити кошти, декілька мільйонів на вирішення цих проблем. Но якщо ці кошти об'єднати і розподілити їх, <clears throat> то проблему можливо вирішити. І потім спільно управляти цим комунальним підприємством, цим притулком. Далі, це не обов'язково витрачати на це великі бюджетні кошти. Абсолютно. Дуже багато є меценатів, артистів, спортсменів, членів королівських сімей, які постворювали такі фонди, і вони опікуються безпритульними тваринами, вони надають ці гранти. Будь ласка, сідайте, пропонуйте свої програми, вигравайте і не беріть кошти із бюджетів, а користуйтеся цими грантами і виконуйте. Ну, така ситуація не може бути от, та, що ми тут побачили. І це ж не одне місце.
Це ми просто випадково, проходячи мимо, почули цей гавкіт, це скавучання, і тому вже викликали і дівчат, які надають допомогу цим безпритульним тваринам. Але, наприклад, так вирішить питання, не маючи центру організації з роботи з безпритульними тваринами, так підход до вирішення цієї проблеми не повинен бути. І адміністрація селищної ради повинна всім займатися. А там використовують таку тезу, що ще ми собаками не займалися і котами. Вибачте, влада повинна всім займатися. І людьми, і дорогами, і водопроводом, і каналізацією, і собаками, і котами. І якщо наші мешканці проявляють таку жорстокість до цих тварин, то вибачте, а що вони тоді проявляють до людей? Я не впевнена, що якщо до такої людини, що виконала цю тварину вагітну, прийде і попросить людина чашку води, то ця людина надасть таку допомогу. Тому що така жорстока людина, яка це зробила, не може вільно жити.
Виходить, що той меморандум, який був підписаний Овідіопольським селищним головою Савельєвою Лідією Іванівною з головами громадських організацій «Закон природи» в особі Яни Титаренко, Animal SOS Одеса в особі Вікторії Корпусової та Планета співчуття в особі Наталії Ферцман виявилося звичайною фікцією. Як, в принципі, і уся селищна рада під керівництвом Савельєвої Лідії Івановни. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.